На згадку Вікторії. Мене вчора багато хто запитував, що це його нова мама. Ні, це не його нова мама. Я вчора відписалася там на коментарі, чи вчора, чи вже ночі, не пам'ятаю, вночі. Ну, так вийшло, чоловік вийшов з відпустки, то немає кому нянчитись, то приходиться їздити. Це не його нова мама. Це мені співробітниця допомагала із їх лікуванням тоді, із... Ну, коротше, вона його полюбила. Вона його просто полюбила з першого погляду, він її полюбив, вона його полюбила. То таке, то в них якісь, ну, такі є такі, знаєте, неймовірні якісь відносини, як у мене було то з лисенятком, так у неї це з Лайком. Ой, будь здоров. То, ну, поки на роботі. Але, ну, трошки пізніше запишу відео з приводу... Та що ж таке? Що ти там внюхав? Запишу відео з приводу Лайка. Сьогодні він від'їжджає, я запишу відео, в закладках відео переглянете, все розповім. А, це на згадку Вікторії. Зараз я чекаю, вимкну світло. А то скаже, що у нас світла тут нема в Україні. У нас є все: світло, газ, душа, любов. Хоча, чекай, мать, баби твоєї. Ну ти скажи, не сумуй, мені буде добре. Скажи, мені буде добре. Так, тихо. Що це таке? Каже, любите меня, любите. Да, Лайк?
Давай цьом.
А ти?
Давай цьом. Давай.
Ну, на, скажи, хотів подулатися. Хотів подулатися, скажи, я такий, я такий.
Чудний.
Хороший, він дуже хороший, він дуже комфортний, малий. Не десь схожі навіть характерами між собою. Але, знаєте, інколи складається так ситуація, і є такі обставини, коли отак от. Як і в мене, я ж кажу, лисенятко теж поїхав. Наразі <laughs> він так, не, Вікторія, що це за настроєння? В нього все буде добре.
Все буде добре.
Да, він буде слати відео привітики.
Ти будеш мені слати привіт?
Буде привітики слати. Вкуси є.
Давай.
Щоб вона не думала, що ти такий мілаха.
Давай, на згадку.
<laughs> Лайк, що це за поведінка? Він такий, так, стоп, я вже почти самостоятельный пацан. Я вже почти своє, на мені ту грусть, печаль устраивать.
Все, все.
Лайк сьогодні від'їжджає.
Давай цьом.
Трохи пізніше засніму відео, та, ну, все розповім. Не все, до приїзду його не буду все розповідати, але розповім. Да? Кажи пока-пока.